Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас розпаковка посилок із сайтів TEMU та JOOM. Стоїть сонячна тепла погода, то чому ж не зняти її саме на вулиці? Це у мене TEMU. Відправлена посилка була 3 червня, отримала я її 14 червня. Це JOOM, вони також були в одній посилці, от тільки мені одна вже була потрібна, тому я її дістала. JOOM я замовила 22 травня і прийшла вона 12 червня, трошечки довше. От, тут трошечки у мене є запитання до цієї посилки, тому що за об'ємом мені здається, що тут трошечки не те, що я замовляла. Але перевірити товар я не змогла, так як він знятий з продажу. Тому вже виникають деякі питання. Давайте розбиратися з цим разом. Давайте спочатку вскриємо те, що вже було розпаковане. Це у нас JOOM. Ну, звісно, товари, що на AliExpress, що на JOOM, що на TEMU, вони всі йдуть з Китаю, можливо, навіть ті самі ж продавці. Тільки мені зручніше на TEMU або JOOM купувати, тому що там вже доставка врахована і не потрібно вичитувати, чи це ціна вже з доставкою, чи без доставки тощо. Ну, цей товар точно відповідає опису. Це такі щипці. Зараз розпакую, щоб не шелепіти. Це у нас такі щипці для формування фрикадельок. У мене завжди виникають трошечки питання з формуванням саме одинакового розміру. Побачимо, зараз якраз в наступному відео вам покажу, як краще формувати. Ну, мені здавалося, що вони повинні все-таки ширше відкриватися для набору фаршу. Ну, побачимо, чи буде зручно користуватися, чи ні. Я спеціально взяла ось такої більшої форми для формування саме таких тефтельок з рисом, щоб вони були більші. І ось такі маленькі для формування фрикадельок до супу маленьких. Ну, побачимо. Спробуємо, все спробуємо. Все посилання, всі, де я що брала, я, звісно, залишу під відео. Цін я вже зараз не пам'ятаю, тому можете мене їх і не запитувати. От. Так, сито. Трошечки деформувалось. Це сито саме для спецій. Да. До речі, що на JOOM, що на TEMU, якщо з товаром виникають якісь питання, тобто воно або пошкоджене, або не відповідає опису, ви можете звернутися до служби підтримки, і вони швиденько вирішать це питання. У мене так було з одним із товаром із цієї посилки, мені просто повернули кошти. Ну, тут не катастрофічно, так, можна було би написати, що пакували ретельніше, але це не є катастрофічно.
От. Це сито я спеціально взяла от для чорного перцю горошком, лаврового листка, от таких дрібних спецій, щоб їх не виловлювати по бульйону. Ну, ось бачите, я вже його і вирівняла. Кажуть, нам з нього не стріляти, буде добре і так. Але, звісно, отакі легкогнучкі речі все-таки мали би краще пакувати. Ну, ось я його вже вирівняла. Ладно, будемо ставити відгук продавцю, що да, все добре, товар відповідає опису, але, будь ласка, пакуйте ретельніше. Ось таке сито для приправ. Оці чайні ситочка мені трошки замалі, ну, як мінімум, лавровий листок там не поміститься. От. А тут, ну, достатньо багато всього. І кріп пучечком можна покласти, от якщо такі товсті стебельця залишаються, от, і потім їх не виловлювати по супу, там, чи петрушки такі стебла. Для вже отаких більших гілок, то у мене є вже відео зняте з розпаковкою такого сита для бульйону, і там я відразу показувала, варила креветки з кропивою та кропом. Тож залишу посилання також, зможете подивитися, оцінити, чи потрібно вам таке сито. Ну, нічого, я задоволена, а форму трошечки вирівняли. Так. Всі ці посилки, ну, я знаю, я думаю, ви також неодноразово замовляли. Всі ці товари продають різні продавці, потім вони сходяться на один склад, от, і його пакують одному покупцеві вже в одну загальну посилку. Це у нас що? Це такий захисний диск, коли взбиваємо щось у широкій мисці. Крем, майонез тощо. Я зазвичай так кругом самої миски брала такий бортик робила із кухонного рушника паперового, от, щоб не розбризкувалося. А тут от побачила такий диск і вирішила все-таки, що він мені потрібен. Поміститься ось і з двома насадками від міксера, і сама ніжка, як у блендера. Непогано, воно ніяк тут не застібається потім на мисці. Це просто отако накладаємо, вставляємо блендер, там собі збиваємо, знімаємо. І для зберігання ось такий ще є отвір для підвісу. Достатньо непогана річ. От. Навіть не знала, чесно, навіть не знала, що така існує. От просто побачила і думаю, це мені потрібно однозначно.
Так, і оцей сюрприз скриваємо. Це у нас посилка із TEMU. Правильно, те, що я вам і казала, що я сумнівалась. Ось цей один контейнер. Це мав бути набір за 74 гривні. Набір із 5 чи 6 штук. Мене вже зараз навіть не показує, скільки тут штук мало бути. Від вищого до меншого. Є один тільки оцей малий. Недаремно, коли я переходжу за посиланням перевірити, бо я подивилася просто, що за об'ємом воно просто ніяк не сходиться. Перевірити за посиланням, які ж це мали бути контейнери, то товару вже немає. Да, контейнер якісний, да, дуже гарно застібається, все щільно, але, перепрошую, не 74 гривні, як мало бути заявлено за 5 чи 6 штук. Тому пишемо скаргу продавцеві про невідповідність опису, невідповідність товару. Площадка в цьому випадку TEMU повертає кошти. Ось таке може бути. Так, розглядаємо далі товари. Тут у мене повинен бути для приготування стейків, щоб його не відбивати, а проколювати м'ясо. Але мені більше воно потрібно не для стейків, а для приготування бочка із хрусткою шкіркою. Там потрібно пробивати шкірку дуже так густо або циганською голкою, або шилом. Ну, трошечки над цим потрібно працювати, і я сподіваюся, що саме ось цей гаджет мені допоможе зекономити свій час і зробити оці проколи саме густіше. Зараз побачимо. Ну, дуже гострі. І я думаю, що так буде зручно. Я, звісно, випробую. Рецепт бочка із хрусткою шкіркою. Це кухня, ну, азійська кухня. От. Я думаю, ви неодноразово бачили, коли готують корейці, китайці. Саме такі от бочки з такою шкіркою, яка аж надувається і дуже така хрумка. От, звісно, у цих відео не показано, як вони досягають такого результату. У мене є таке відео на каналі, звісно, я його взяла від Від блогера із В'єтнаму, яка детально розповіла, як досягнути от такого ефекту, такої хрусткої, пухкої шкірки. От. І потрібно буде спробувати приготувати саме з цим гаджетом, і я вам, звісно, розповім, виходить чи не виходить. Ну, я думаю, що тут питань ніяких не повинно бути. Або, як мінімум, для приготування стейків, так як це і призначений оцей проколювач, будемо використовувати. Тільки, ви знаєте, щось дивлюсь, так туди-сюди ці голки випадають. Ну, побачимо, чи не критично. Так, ножиці. Звичайні кухонні ножниці. І мені було цікаво, чи вони такої якості, як ідуть у таких стандартних наборах, чи все-таки трошки краще. Ну, непогані, непогані. Така якість середня. Звісно, мають бути якісь ще там професійні, більш, можливо, крепкі ножниці, але це не дешева якість. Ціна тут невисока, як для таких ножниць. Мають ось такі ще реберця. Я саме брала для розрізання курки, риби, тому що ці стандартні ножниці, які йдуть в таких, ну, посередніх наборах разом з ножами, вони, ну, не дуже якісні, вони слабенькі, вони такого не беруть. Ще якусь зелень там беруть, ну, можна ними різати, а таке як рибу розрізати чи птицю, то потужності вже не вистачає. То тут я дивлюся, так, тут трошки краща якість, ось, і звісно, що спробую на птиці та рибі їх. О, ще й захисний чохол для леза є. Також досить непогано. Ага. Тут у нас форма для формування котлет для бургерів. Бургери я роблю не часто, але саме цю форму взяла для того, щоб формувати, наприклад, котлети в заморозку із рідкого фаршу, та й будь-якого фаршу. От, щоб вони були рівненькі, от, і добре спресовані. Форма хороша. Ну, до якості немає ніяких питань. От разом ще у наборі йдуть такі Паперові кружальця, щоб легше потім котлетки виймати. Спресував і потім легше було вийняти. Але я думаю, коли вони закінчаться, то можна собі харчовою плівкою тут затягувати, закладати, спресував і плівкою вийняв котлетку. Звісно, також у роботі спробуємо. Потрібно ж приготувати бургери все-таки. На каналі в мене ще такого рецепту немає. Цим я задоволена, все відповідає. Ось що ще в мене є. Зараз хвилинку відкрию. Це така, ємність, етажерочка, поличка, не знаю як, для зберігання яєць у холодильнику. Ну і не лише у холодильнику, так просто. Звісно, що в кожному холодильнику є на дверцях такі, в поличках спеціальні виїмки для зберігання яєць. Тільки колись дуже давно вже не піднімала цю інформацію, якби так сильно глибоко в пам'яті. Я читала, що трошки це недобре для зберігання яєць, саме зберігати їх на дверках, тому що холодильник ми часто відкриваємо і температура коливається їм то холодна, то тепло заходить із кухні. А якщо їх зберігати всередині холодильника, ось, то вони краще зберігаються. Ну, цим я дуже рідко користуюся, що зберігаю їх прямо в холодильнику, тому що яєць використовую я багато, вони завжди купуються свіжі, тому просто, мабуть, не встигають зіпсуватися. Так, тільки дивлюсь, форму трошечки у нас тут гуляє. Ну, я вам скажу, так як вона була запакована, то ще дивно, як вона ще зовсім не зламалась. От, просто трошечки зігнулась. По-друге, чому я все-таки вирішила її придбати? Коли маєш домашні яйця, от є таке трошечки, такий нюанс виникає, що ти збираєш яйця одне за другим, от, і потім в холодильнику можна переплутати, ранішого терміну ти взяв яйця чи пізнішого. Ну, щоб вони все-таки використовувалися за тим порядком, як ви їх збирали. Ось, то саме отут яйця, так задумано, зберігається, що коли їх тут закладаєш і вони всі спадають вниз, то яйця ми беремо лише знизу і, відповідно, от саме тих, що більший термін уже вони зберігаються в холодильнику, ви найперш будете брати ці. А свіжі, коли збираєте, закладаєте зверху. От. Тому завжди, не будуть залежуватися у вас яйця, ну, скажімо так, випадково. Зараз я візьму яйця, принесу і спробуємо, як вони дійсно, чи вони скотуються. Ну, я так дивлюсь, що повинні скочуватися, тому що тут Під нахилом оці поличечки зроблені. Ну, от єдине, що така форма не дуже вдала тут в них. Так, перевіряємо, як у нас працює. Ага. Ну, саме воно туди не перекочується, скажімо так. Ага, а далі вже пішло. Все не дуже. Ага, а знаєте, чому тут воно зверху саме не хоче бігти? Бо зверху також трошечки викривлене. Угу. А далі вже все йде як по маслу. Угу. Щось далі застряє. Ну, я думаю, отак раз закласти оці яйця, от, і далі вони будуть самі підсовуватися. Так, погралися і вистачить. Так, ну добре. Беру я звідси яйце. А далі? <laughs> Потрібно руками допомагати, щоб їх звідти вийняти. Все-таки нахилу не вистачає, щоб яйця бігли одне за другим. Тут у нас ще по поличках воно по оцих поверхах біжить саме, а тут мені потрібно буде весь час допомагати руками. Чи це залежить від форми яйця? Ну, тут саме підкотилося. Ну, так от собі. Вам вирішувати, чи купувати, чи ні. У мене це вже є, тому я вже буду користуватися. Часом не вистачає мені просто на самих дверках оцих цих отворів для зберігання яєць. От. І потім в самих тих формах лежать в самому холодильнику. Ну, то або, звісно, в самих лотках зберігати, або якщо купуєте десь там відразу такими по три десятка такими, так, звичайно, не будете зберігати в холодильнику, а ось так скласти компактно буде дуже, дуже зручно. Я думаю, тут три десятки поміститься яєць. От я вклала 9, вони тільки перший поверх зайняли. Ну, ось такі у мене сьогодні покупочки, такий огляд. Ну що ж, який мій висновок? Деякими речами я дійсно буду користуватися, я дійсно задоволена, що їх придбала. В деяких все-таки спрацювало це імпульс покупки, реклами. От, для зберігання яєць. Ну, дивіться самі, чи вам буде зручно користуватися. Я сказала, я буду користуватися, коли я буду закуповувати велику кількість яєць. От, якщо такими по три десятки, їх незручно зберігати в самому цьому широкому лотку в холодильнику, а ось такий лоток буде займати мало місця. От, ну, форма його, як то кажуть, дуже не впливає на політ. Будемо бачити, будемо користуватися. Обійтись, звісно, можна без нього, але вже як є, буду використовувати. Сито буду користуватися. Так, були деякі нюанси, але все можна виправити. От. Воно більше не прорвалось, більше, ну, ніяких з ними нюансів немає, тому навіть продавцю нічого не буду писати. Ну, лише залишу коментар, що деформувалося при перевезенні. От, такий проколювач для м'яса. Для самого м'яса я вже бачу, що воно буде проколювати, але я його брала саме для свиної шкірки, тому покористуюся, скажу вам свій висновок, чи проколює воно, чи ні. Хоча голки дуже гострі, я думаю, що буде проколювати. Прес для котлети для бургера. Однозначно буду користуватися, навіть рибні якісь котлети робити. Ну, просто вони будуть трошки більші за розміром, але яка нам різниця? Звісно. От. Екран, щоб не розбризкувалося те, що ви збиваєте, однозначно буду користуватися. От, це дійсно вдала купівля. Щипці для формування тефтелей. Буду зараз знімати відео, відразу випробую, і ви незабаром дізнаєтеся висновок також. Звісно, що вручну також можна користуватися, все. От. Ну, але мене саме цікавила от сама форма, чи я зможу ними робити саме рівненькі і одного розміру самі тефтельки. Ножниці також вдала купівля. Ціни я вже не пам'ятаю, будете заходити за посиланням, побачите. Ну, але я орієнтувалася на те, що за цю ціну, якщо вони є хороші, це достатньо вдала покупка. От. Ну, в Україні набагато дорожче їх буде придбати. Ну, контейнери я вже вам розповіла. Закінчую знімати відео і йду писати скаргу на товар. Я не знаю, чи це допоможе, тому що товар знятий з продажу, щоб не можна було прослідкувати, скільки одиниць було саме в цьому наборі. Але назва товару так і стояла: набір із 5-6 штук. От. І за цю ціну я, звісно, готова поборотися, щоб кошти мені повернули. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео, цей огляд був для вас корисним. От, будете також вже краще придивлятися до товарів, да, не лише купуватися на ціну і свій перший такий погляд «хочу-хочу, треба-треба», от, а потім приходить і думаєш, для чого воно мені. От, сподіваюсь, цей огляд вам допоможе зробити ваш вибір. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. До побачення!